Всіх вітаю, мене звати Головко Іван, і сьогодні поговоримо з вами про необхідну, на мою думку, систему очищення води, систему зворотнього осмосу Oasis Sanic від італійського бренду Atlas Filtri. Сьогодні ми розглянемо три основні моделі, а саме система зворотнього осмосу Oasis DP Sanic Standard, мінералізатор, далі система зворотнього осмосу Oasis DP Sanic Pump, насос і мінералізатор, а також система зворотнього осмосу Oasis DP F Sanic Pump, насос, мінералізатор з каркасом. Трохи невеличкої теорії. Почнемо з того, що ж таке осмос. Природній або прямий осмос є найпоширенішим в природі, оскільки напівпроникні мембрани є частиною переважно більшості організмів, наприклад, коріння рослин, органи нашого тіла тощо. Коли два розчини з різною концентрацією солі розділені напівпроникною мембраною, природнім чином утворюється потік води з розчину з найнижчою концентрацією до розчину з найвищою концентрацією солі. Цей потік триває до тих пір, поки концентрація по обидва боки мембрани не зрівняється. Коли цей процес змінюється на протилежний, щоб отримати потік води, необхідно прикласти достатній тиск до води з найвищою концентрацією на мембрану, щоб змінити тенденцію і природній потік системи. Тому цей процес ми називаємо зворотнім осмосом. На сьогоднішній день зворотній осмос є одним з найкращих методів покращення властивостей води за допомогою фізичної системи без використання хімічних продуктів. Вода, яка підлягає очищенню, чинить тиск на напівпроникну мембрану, завдяки чому частина її може пройти через пори мембрану, осмотична вода, в той час як інша вода, відпрацьована або з високою концентрацією солей, буде відведена в каналізацію. Зараз ми розглянемо більш детальні основні елементи системи зворотнього осмосу, його технічні характеристики та модельний ряд. Всі елементи системи ми покажемо. Отже, система має 6 ступенів фільтрації, а саме картридж антимікробний з поліпропіленової нитки, далі картридж антимікробний із спінного поліпропілену і також картридж вугільний. Також є мембрана для системи зворотнього осмосу. Модель Aqualast 1812 HR. Виробник Filmtec має продуктивність 190 літрів на добу. Також є постфільтр та ремінералізатор. Однією з головних відмінностей є те, що майже всі елементи системи, які контактують з водою, виконані з матеріалів з додаванням срібла, що додає антибактеріологічний ефект та зупиняє ріст бактерій в воді та на елементах системи.
Оголовок фільтрів виконаний як єдине ціле, що додає ще більше надійності. Корпус фільтра прозорий для зручності перевірки забруднення картриджу. Має високоякісний бак на 16 літрів, який має наступні переваги: штуцер з нержавіючої сталі, високоякісна бутильована діафрагма, внутрішня частинка зі сталі стійка до високого тиску, зовнішнє покриття з поліпропілену для захисту від випадіння конденсату та механічних пошкоджень. Також є поліетиленова трубка, яка має антибактеріологічний ефект. Також є високоякісний постфільтр з гранульованим кокосовим вугіллям, ремілітаризатор. Вода, проходячи через ремілітаризатор, насичується мінералами, що мають корисні властивості. Якщо в системі водопостачання вашої оселі тиск менше за 2,5 бари, потрібно встановити систему зворотнього осмосу з насосом. У нас в асортименті є дві моделі, а саме OSDP Sanic Pump, і має всі ті ж самі переваги, що і звичайна модель, але додатково до всього має обвідний кран для періодичної промивки мембранного елементу. Дану процедуру продовжує термін служби мембрани. Має тихий насос з потужністю 22 Вт. Найбільш топова модель OSDP F Sanic Pump має каркас, виготовлений з високоякісної сталі, компактне виконання, легкість заміни фільтруючих елементів, можливість встановлення більш продуктивної мембрани. Тихий насос також з потужністю 22 Вт. Клапан промивки мембранного елементу, який спрацьовує при кожному включенні насосу. Це продовжує термін служби мембрани. І реле також тиску є насосу при великому падінні тиску в загальній системі водопостачання. Також манометр та датчики для контролю за робочу систему зворотнього осмосу. А на цьому у мене сьогодні все. Більше інформації зможете знайти на сайті Атласу за цим QR-кодом. До зустрічі!